Американський президент Дональд Трамп розчарований своїми невдачами щодо війни в Україні та конфлікту у Газі. Він також здивований жорстокістю російських військових дій, і йому прикро, що ні Москва, ні Київ не готові до компромісів, а Путін не хоче закінчувати війну. Видання The Wall Street Journal розповідає більше про настрої у Білому домі і розчарування його очільника. Минулого тижня Трамп звернувся до донорів із заявою, що війна в Україні стала для нього зростаючим розчаруванням і навіть не дає йому спати ночами. Ну, бачите, українцям теж дещо не дає спати ночами. Наприклад, російські ракети чи російські шахеди. Він зазначив, що Путін демонструє крайню непоступливість і вимагає усе, тобто повного контролю над Україною. Трамп нещодавно зізнався, що його обіцянка завершити війну за двадцять чотири години була жартом. Геополітичні жарти, бачите? Якби він не обіцяв схожих речей неодноразово протягом кампанії, було б вкрай несправедливо критикувати його за те, що він не зміг нічого досягнути. Але він це зробив, він це сказав. За інформацією джерел видання, президент США останнім часом неодноразово висловлював розчарування своїм радникам, що ні Москва, ні Київ не готові до компромісів, а Путін взагалі не хоче закінчувати війну. Він також обговорював із радниками, чи не думають вони, що з часів першого президентського терміну Трампа Путін змінився. Бо ж американський президент висловлював здивування деякими військовими діями Путіна, зокрема бомбардуванням районів, де перебувають діти. Цікаво, що ще на початку року Трамп вважав, що переконати українську сторону у необхідності миру буде складніше. Тепер у його адміністрації визнають, саме позиція Кремля є головною перешкодою. Росія відкидає навіть тимчасове перемир'я без додаткових умов, тоді як Київ погодився на тридцятиденну паузу. Кремль вимагає повної капітуляції України, зокрема здачі територій, які навіть ніколи не були окуповані Росією.
Інші американські чиновники також припускають, що Трамп може вважати свою роботу виконаною, якщо він змусить росіян і українців розпочати серйозні прямі переговори. Те, що станеться після цього, буде залежати від них, що дозволить Сполученим Штатам зосередитися на інших пріоритетах.
Але якби Дональд Трамп не був розчарований, засмучений чи здивований, Путін на переговорах вимагатиме капітуляції України, міркує видання The Times. У відповідь на заклики Заходу запровадити тридцятиденне перемир'я, глава Кремля знову озвучив старі вимоги. Перемовини лише після усунення так званих першопричин конфлікту, що, по суті, означає зміну української влади, відмову від НАТО і поступки територіями. Росія натякає на юридичну відмову України від Криму та ще чотирьох регіонів, навіть тих, які наразі не контролює. Віце-президент США Джей Ді Венс прокоментував, що Москва вимагає те, чого ще не завоювала. Мета переговорів очевидна – ліквідація причин конфлікту та гарантії безпеки для Російської Федерації, заявив у неділю речник Путіна Пєсков. Він також додав, що, на думку Москви, Україна не ухвалює самостійних рішень, оскільки перебуває під впливом західних країн.
На цьому тлі Дональд Трамп у Truth Social закликав Україну погодитися на зустріч, аби не виглядати в очах американського президента як перешкода до миру. Володимир Зеленський запропонував Путіну особисту зустріч у Туреччині в четвер. Це може бути спробою зберегти підтримку Трампа і водночас поставити Путіна у незручне становище, якщо той відмовиться від діалогу. Водночас радник Офісу президента Михайло Подоляк висловив скептицизм щодо можливих результатів таких переговорів. Будь-які розмови про те, що з Росією можна вести прагматичні і раціональні переговори, це лише ілюзія, велика ілюзія, сказав він. Якщо Росія не розпочне перемир'я дванадцятого травня, то європейські лідери пригрозили запровадити жорсткі санкції. Навряд чи ще дуже бентежить Кремль зараз. Росія і так є найбільш підсанкційною країною у світі. Кремль повторює свої вимоги щороку, можливо, лише трохи змінюючи самі формулювання. Але суть та сама. Якщо Україна хоче переговорів, то повинна віддати усе, чого бажає Росія.
Фільм «День бабака», в якому актор Білл Мюррей змушений знову і знову переживати один і той же день, надзвичайно популярний в Росії. Судячи з недільних коментарів щодо України, Путін, схоже, також є його фанатом. Ласкаво просимо до кремлівської часової петлі. Знову.
Путін маніпулює поточними дискусіями щодо припинення вогню та майбутнього миру, намагаючись підірвати єдність України, США та Європи навколо всеохоплюючого тридцятиденного припинення вогню в Україні. Такий висновок роблять аналітики з Американського інституту вивчення війни. Президент Росії закликав Росію та Україну відновити двосторонні переговори на основі стамбульських протоколів початку дві тисячі двадцять другого року. Будь-яка угода, заснована на цих протоколах, буде документом про капітуляцію, підкреслюють експерти. Путін не погодився на спільну пропозицію США, України та Європи, а натомість запропонував Росії та Україні відновити прямі переговори, які, за його словами, Україна перервала у дві тисячі двадцять другому році п'ятнадцятого травня. Помічник президента Росії Юрій Ушаков заявив, що Росія незабаром оголосить про свою делегацію на відновлених переговорах у Стамбулі і що такі переговори повинні враховувати розвиток переговорів дві тисячі двадцять другого року.
Проекти протоколів вимагали від України відмовитися від своїх прагнень до членства в НАТО та внести зміни до своєї конституції, додавши положення про нейтралітет, яке забороняло б Україні вступати до будь-яких військових альянсів, укладати військові угоди або приймати іноземний військовий персонал, інструкторів чи системи озброєння в Україні. Росія також вимагала, щоб вона, Сполучені Штати, Велика Британія, Китай, Франція та Білорусь виступали гарантами безпеки угоди. Росія вимагала, щоб держави-гаранти розірвали міжнародні договори та угоди, несумісні з постійним нейтралітетом України, включаючи угоди про військову допомогу.
Росія вимагала обмежити українську армію до вісімдесяти восьми тисяч солдатів, триста сорока двох танків та п'ятисот дев'ятнадцяти артилерійських систем, відповідно до стамбульських протоколів. Росія також вимагала, щоб дальність дії українських ракет була обмежена на сорок кілометрів, що дозволило б російським силам розгортати критично важливі системи та матеріали поблизу України, не боячись ударів у відповідь.
Ну, тобто, бачите, те, що Дональд Трамп називає досягнути справедливої угоди, а Росія розглядає просто як капітуляцію України, ні на що інше станом на зараз іти, в принципі, не готова. Але про Дональда Трампа ми з вами зараз окремо поговоримо, про його зачарування і розчарування. Росія наполягала на цих умовах у перший і другий місяці війни, коли російські війська наступали на Київ і по всьому північно-східному, східному і південному фронтах України. Зараз Росія намагається повторити ці ж вимоги після трьох років війни, незважаючи на те, що українські війська з того часу успішно змусили Росію вивести війська з півночі України, звільнили значні ділянки територій у Харківській та Херсонській областях та уповільнили темпи просування Росії по всьому театру військових дій. Путін відхиляє спільну пропозицію США, України та Європи щодо загального припинення вогню і натомість продовжує вимагати капітуляції України, намагаючись досягнути своїх стратегічних цілей, затягуючи переговори, продовжуючи здобувати перемоги на полі бою. Путін також продовжує вимагати, аби будь-які переговори були спрямовані на усунення, на думку Росії, цитую, корінних причин війни в Україні. Путін заявив під час прес-конференції, що метою поновлення двосторонніх російсько-українських переговорів буде усунення ось таких буцімто причин.
Путін припустив, що Росія та Україна можуть домагатися припинення вогню в рамках цих поновлених переговорів, але стверджував, що справжнє перемир'я не повинно дозволити переозброєння та поповнення українських військових. Кремль неодноразово заявляв, що Росія повинна усунути корінні причини війни в Україні, які російські чиновники визначили як нібито порушення НАТО зобов'язань не розширюватися, а також нібито дискримінацію українським урядом етнічних росіян та російської мови. Кремлівські чиновники нещодавно заявили, що будь-яка угода про припинення вогню має обмежувати можливості України мобілізувати та навчати нові війська і отримувати західну військову допомогу, водночас не пропонуючи аналогічних поступок Росії.
Таким чином, Путін маніпулює поточними дискусіями щодо припинення вогню, намагаючись підірвати єдність України та союзників. Кремлівські чиновники нещодавно активізували свою взаємодію із західними ЗМІ, намагаючись безпосередньо звертатися до адміністрації Трампа і американської громадськості і зображувати умови капітуляції України, запропоновані Росією, як розумні.
Прес-конференція Путіна одинадцятого травня і нещодавні інтерв'ю речника Кремля Пєскова західним ЗМІ є частиною спроби впровадити кремлівські наративи у західний інформаційний простір, спрямовані на те, аби переконати Захід, що Росія буцімто здатна військово підкорити усю Україну та залякати Україну і Захід, аби вони поступилися вимогам Росії. Риторичні заяви Путіна – це спроба приховати обмеження можливостей російських військових і відвернути увагу від нездатності Росії досягти будь-якого значного прогресу на полі бою упродовж останніх двох років. Путін та інші кремлівські чиновники твердо дотримуються своїх воєнних цілей, які рівносильні повній капітуляції України, і досі відмовляються розглядати будь-яку мирну угоду, яка не відповідає усім вимогам Росії. Кремль хибно зображує себе готовим до добросовісних переговорів з Україною, продовжуючи атакувати передові українські позиції і створюючи умови для подальшої військової агресії проти України та НАТО у найближчі роки.